Да, давайте, але спробуємо спочатку, так? Щодо угоди, варіанта, кінцевий варіант а, о, оцінюють а, дуже непогано наші урядовці, рекомендують, що він а, а, може а, працювати. Кінцевий варіант повністю я ще не бачив. На ранок а, я попрацюю, в мене просто була ставка. Я попрацюю з цим. А, а, головні питання, які піднімав саме я, а вони там звучать дуже а, непогано. І дійсно команди попрацювали, і тут а, і, і українці, і американці. Ну, головне для мене було, що ми не є боржниками. І незважаючи, що де звучить в медіа, в угоді немає ні п'ятсот мільярдів боргу, ні триста п'ятдесят, ні сто мільярдів, тому що це було, було би несправедливо, я вважаю, по відношенню до нас, бо, як я і говорив і раніше, що не було таких домовленостей раніше, а тому нема про що говорити з точки зору <clears throat> цієї тематики. Тобто це важливо, що це про нове. І це дуже правильне питання, що це про нове. І якщо ми говоримо про фонд, це також вирішено питання в цій угоді рамковій, то ну, це, я вважаю, що там co-owners in English, тобто партнери. Це важливо, що все-таки це наші, як я і говорив, це наші ресурси. Ми вдячні Сполученим Штатам Америки, ми готові говорити про партнерство. І важливо, що а, там а, партнери і фонд цей україно-американський, а не американський. Тобто і фондом не тільки ми е, разом з колегами з Сполучених Штатів менеджеруємо, а co-owners, тобто rights, тобто права. Але, безумовно, дивіться, що казати про гроші, рано дуже говорити, тому що це рамкова угода. І тому що, наприклад, ти, Україна дає від нових, як я сказав, не про минуле, від нових якихось речей, дає гроші в цей фонд. Але, що важливо, сьогодні ви не можете туди нічого відшкодовувати і не будете. І це розуміння чому? Тому що немає договіру, який наступний. Ось він складніший буде і серйозніший, тому що наступний договір про фонд. Е, і там буде вже, ну, якісь там відносини партнерські, гроші тощо і так далі. Так? І ось він, наступний договір, він буде вже мати обов'язкову ратифікацію в парламенті України. Я не знаю щодо а, Конгресу Сполучених Штатів, я просто не знаю, ще партнери нічого мені не говорили. Але у нас це обов'язково майбутню допомогу. І про це а, Про це ми повинні окремо говорити з президентом Сполучених Штатів. А яка це може бути допомога і що це буде? І це не стосується цієї угоди. Це, ця угода є частиною наших великих домовленостей з Сполученими Штатами. Ця угода може бути частиною майбутніх гарантій безпеки. Але я хочу розуміти, угода угодою, а треба розуміти ширше бачення, що чекає Україну, де ми тощо. Тобто тут я спокійний, з того, що мені сказали, що два до одного цього пункту немає. Тобто це говорить вже і правильно, що на кожен долар США ми повинні заплатити два. І слава Богу, що я вважаю, що це було, ну, ну мені здається, що не, не, незмістовний пункт. І тому цього немає, і я відношусь до цього а, позитивно. Голов... Ще один пункт, на який би я а, звернув увагу, безумовно, це про а, економіку договір, але я дуже просив, щоб з'явилось а, хоча б розуміння, що ми однаково бачимо, що все це є частиною майбутніх гарантій безпеки. І тому навіть в рамковій угоді а, я дуже хотів, щоб з'явилось хоча б речення гарантії безпеки України. І те, що мені, мене брифінгували урядовці, це з'явилось, не пам'ятаю, в десятому пункті чи в якому. Важливо, що це є. І тому на сьогодні я все ще це почитаю. І угоду, я так пропоную, пропонують, урядовці пропонують підписувати міністрам. І я так розумію, що це розуміння обох сторін, обох країн. А, і формат підписання я просто не можу поки що вам сказати, не володію, не володію інформацією. Подумаємо, почуємо партнерів, подумаємо, поговоримо. Не бачу в цьому питань, тому що це початок, це рамкова угода. Що важливо, мені здається, що, ви знаєте, ця угода може бути великий успіх мати або тихенько пройти. А великий успіх, я вважаю, залежить від нашої розмови з президентом Трампом. Якщо я побачу, почую із задоволенням, і я дуже розраховую на Америку і на президента, і якщо я зрозумію ширшу картину, яку він бачить, бо у нас є своя картина справедливого миру для України. І, і якщо я зрозумію, що все це є частиною гарантій безпеки для України, ширших, і розуміння, що так пару меседжів було, що ця угода дає кроки вперед для того, що американці будуть захищати а, свої інвестиції тощо. Тобто, тому що одна історія, ви Щось відшкодовуєте фонд від якихось ліцензій, але цього недостатньо, щоб розробляти. Давайте чесно. Тобто це не ті гроші. Розумієте? Тобто тут потрібні серйозні американські інвестиції в видобуток, в технології. Ну, розумієте, тому що деякі ліцензії, як то кажуть, у нас сплячі не просто так. Хтось там тримає десь там тихенько. Треба серйозні технології. Це дороговартісна історія. Якщо ми всі бачимо майбутнє е- саме таке, і якщо ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки є однією з країн, яка дає гарантії безпеки, або однією з головних країн, то тоді це може бути успіх. Або перший крок до сталого справедливого миру, до зростаючої економіки України тощо. А, або, а якщо це просто, ну, ну, знаєте, такий початок без бачення, що там далі, то, ну, напевно, це так. Будемо робити висновки після діалогу мого з президентом Трампом. Щодо візиту, візит, ну, я думаю, що візит, ну, мені, нам запропонували, так, але я хочу отримати, там, офіс, офіс, офіси працюють, ну, який формат, коли, так, там робоча є дата, те, що сказав президент Сполучених Штатів Америки, п'ятниця, ну, офіси на зв'язку.